Спека у виборчих перегонах ще попереду, а от для служби Держтехногенбезпеки саме спекотні часи.
Погодні умови, що останнім часом встановились на території нашого регіону, сприяють виникненню різноманітних пожеж. Під впливом сухого вітру та сонця вогонь швидко розповсюджується на значні території. Нерідко жертвами полум'я стають ліси, поля та окремі будівлі громадян, що знаходяться поблизу них. Підрозділи М Н С майже щодоби виїжджають на гасіння сухої трави та сміття. Так, в місті Лозова та Лозівському районі у дві тисячі дванадцятому році вже виникло шістдесят п'ять пожеж, що на двадцять шість відсотків більше, ніж за аналогічний період дві тисячі одинадцятого року. З них сімнадцять випадків – це горіння сухої трави та сміття. Основною причиною даних пожеж стає необережне поводження з вогнем громадянами. Тому Лозівський районний відділ Головного управління Держтехногенбезпеки звертається до всіх громадян з проханням: не допускайте спалювання сміття в суху та вітряну погоду, не випалюйте суху траву та стерню, не дозволяйте дітям гратися сірниками та запальничками. При виникненні пожежі негайно телефонуйте за номером сто один.